Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю досвіта, душу нашу почуй. Помилки всюди є, 24/7. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встає. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть.
Ми зустрічаємо нашого полеглого героя, воїна, пана, який віддав своє життя за волю незалежність українського народу,
Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви.
де зараз відслужимо літію і будемо проводити нашого героя до його рідного села Озеро.
Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви.
Також буде здійснена служба, і ми з почестями попрощаємося, віддамо шану нашому полеглому воїну.
Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики.
Просимо, щоб всемилостивий Господь прийняв його душу як жертву за наш український народ, за наше майбутнє, за нашу батьківщину. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І не веди нас у спокусу, але визволи
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Нашому поповішав і розбив кайдани законі, самі душу раба Твого упокой. Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, моли за спасіння душі його. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Громаду, тепер можете підійти до труни, покласти руку на труну, сказати свої співчуття родині, і ми будемо вирушати до його рідного села Озеро.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю досвіта, душу нашу почуй. Помилки всюди є, 24/7, знову ми робимо.
Робимо, ми ж не роботи, падаємо і знову встаємо. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи.